Привіт! Сьогодні у мене новина, яка точно не залишить вас байдужими. Польща змінила правила перебування та надання допомоги українським біженцям. Відтепер офіційно. Що це означає для тих, хто перебуває в цій країні? Давайте розбиратись. Сейм Польщі проголосував за без перебільшення найважливіший закон для українських біженців. В якості довідки за ухвалення змін виступили 429 депутатів і лише 22 утримались або були проти. Згідно закону, українці зможуть безкоштовно мешкати у місцях тимчасового розміщення лише у перші 120 днів з моменту першого приїзду до Польщі. А вже з березня 2023-го доведеться платити 50% коштів власного утримання. Але це не може бути більше 40 злотих на добу. В травні наступного року сума збільшиться до 60 злотих. Проте важливо розуміти, що це не стосується вразливих категорій – інвалідів, осіб пенсійного віку, вагітних, жінок із дітьми до року, жінок із трьома дітьми та більше. Ну і осіб, які опинилися у складній ситуації. Вони й надалі проживатимуть у таких місцях безкоштовно. Інші зміни передбачають замороження соцвиплат у момент виїзду українців з Польщі. Щоразу, як ви це робитимете, фінансова допомога, яку виплачують так звані гміни чи ZUS, буде призупинена або заморожена. Також варто звернути увагу на час перебування за межами Польщі. Якщо це понад 30 днів, то для українських біженців це не дуже добре. Вони можуть втратити наданий статус, відтак втратять і право на соціальну допомогу. Але статус може бути поновлено у випадку, якщо громадянин знову утікатиме від війни в Україні. Зверніть увагу, що з нової редакції спецзакону видалено положення про спрощений порядок отримання посвідки на тимчасове проживання у Польщі до 3 років. Однак рішення Сейму гарантує легальне перебування у цій країні як мінімум на 1,5 роки, поки це як мінімум до 24 серпня 2023 року. Натомість із 1 квітня українці усе ж зможуть звертатися за посвідкою, якщо на той час вони працевлаштувалися або відкрили власний бізнес у Польщі. Торкнулися зміни і польського ідентифікаційного коду. Відтепер замість 90 днів на отримання PESEL буде лише 30. Крім того, закон передбачає виділення з фонду допомоги 2 мільярди злотих на освіту для українців у Польщі. Частина цих коштів може піти на потреби Червоного Хреста. Очікується, що зміни до спецзакону вступлять в дію з 1 січня наступного року, про що ми вам ще додатково повідомимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і напишіть, що ви особисто думаєте про цей закон.